Що зупиняє тебе? Ти втомився? Вічно не висипаєшся? У тебе немає сил? Немає часу? Ти народився не в тому місці і не в тій родині? Що заважає тобі змінити життя? Тобі не вистачає грошей? У тебе немає зв'язків? Як ти думаєш? А може те, що тебе зупиняє, це ти? Тебе зупиняє тільки одне – твої виправдання. Вони звучать в твоїй голові знову і знову, тому що ти ними живеш, тому що ними живе твоє оточення. Терміново припиняй це, досить себе жаліти, досить оточувати себе невдахами. І якщо ти побачиш когось на Мазератті, в дорогих годинниках, не заздри йому, тому що він багато працював, щоб отримати це. Йому не дісталося це від батьків. Він такий же, як і ти. Просто він жив мрією і не здавався. Він щодня працював над собою. Він не шукав виправдань. Він не слухав оточуючих. Він слухав себе. Піднімайся і починай шукати можливості, і починай діяти. Ти багато читаєш, ти багато знаєш, але ти нічого не робиш. Ти чекаєш слушної нагоди, але вона ніколи не настане. Немає кращого моменту, ніж зараз. Це найкращий час, щоб почати. Не завтра, не післязавтра, а зараз. Запам'ятай таку фразу: між невдачею і успіхом лежить величезна прірва, ім'я якої – завтра. Кожен день роби крок назустріч своїй мрії. І якщо після цього ти не робиш перший крок, ти так і залишаєшся жалюгідним невдахою до кінця життя. Якщо у тебе є зір, слух, дві руки і дві ноги, значить у тебе є абсолютно все, щоб почати рухатись до своєї мети. І ніякі проблеми, і ніяке оточення тобі не зможуть перешкодити. Якщо ти дійсно захочеш, ти зробиш це. Якщо ти визнаєш свої виправдання, це вже буде першим кроком. Усі виправдання – це ілюзія, це брехня, яке нав'язало тобі суспільство. Люди, які нічого не змогли добитися, будуть твердити тобі те ж саме, вони будуть тягнути тебе за собою. Це можуть бути твої батьки, знайомі, вчителі, викладачі, колеги по роботі. Так що живи так, як хочеш ти, а не так, як очікують від тебе інші. Зупини цю брехню, а її можна зупинити тільки правдою. І правда полягає в тому, що у тебе є час, є сили, є знання, є навички, є все необхідне, щоб здійснити свою мрію. І це не буде просто. Успіх не звалиться тобі на голову. Часом тобі буде важко.
Дуже важко, але якщо ти полюбиш це, якщо почнеш кайфувати від того, що ростеш, а не деградуєш, від того, що з кожним днем ти стаєш кращим, ти приречений на успіх. І я знаю, ти зробиш це. Це твій рік, це твій день, це твій час, це твоє життя, твоя гра. Тут твої правила, і тільки ти вирішуєш, як тобі жити. Тільки ти. І все, що у тебе зараз є, це результат твоїх вчорашніх дій. Просто візьми і зроби перший крок. І якщо не зараз, то коли? Завтра, завтра, завтра – це занадто довго, є тільки сьогодні. Так що зміни своє життя тут і зараз. Якщо це відео було корисним для вас, буду вдячний за зворотній зв'язок у вигляді коментарів і лайків. І також не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!